Ріана.
Молодець. <laughs> Молодець.
It's beginning to look a lot like
Christmas.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Підбадьоримо наших учасників. І ми знову вриваємося на екрани YouTube, а може не тільки YouTube, може у нас і TikTok, і Instagram є. Вриваємося всюди, це проект «ШоЗаСонг». І сьогодні у нас...
Ти вбиваєш мене, так ломить тебе, а я все живий, немає смерті.
Вільний, гарний миг скриє сльози. Психолог розповість, як
Хто перший вибирає категорію? Можете якось...
Давай, обирай.
А, тут.
Popstars. Хай буде, так.
Popstars.
Ай, молодець.
Давайте. Ай, хорошо.
Підмастила.
There ain't no gold in this river.
Адель?
Адель.
А, да, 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 було.
Адель. Адель.
Як назва?
Ой.
Бля.
Янг, ні, не Янг. Що ж там, як же ж вона називається? Я маю цю пісню в себе.
Три слова. В назві пісні три слова.
I remember you, I, I, forgive, I forget you, I forgive you.
Підказка і легко.
Блін, да. Uh, easy.
Feel the world around me.
Easy on me.
А, easy on me.
Easy on me. Так, але за Адель е, півбалу для SWOIIA.
А я так розумію, коротше, проблема буде саме вгадуванні назви пісні, так?
Да, я ж тобі казала, <laughs> що я не пам'ятаю взагалі назву, да.
Я теж. Я знаю всі пісні, але не пам'ятаю назви. Я свої назви не пам'ятаю пісень.
А буває на...
Дуже хочу.
Я уявляю, як це MELOVIN виходить на концерт. Зараз я виконую а, пісню. <laughs>
Головне, що я її пам'ятаю. Я?
Е, спонсорська від...
Які? Українські хіти давай.
О, клас, поїхали.
Давай.
Тато, та ти був, мабуть, замело твої дороги там.
Кола, салют папа.
Та, та, папа.
Салют, папа, о, салют, папа, салют, папа.
Да, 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 хорош.
Друзі, хотів би вам розповісти, як нам цей планшет Lenovo Tab Plus допомагає у підготовці. А повірте, він дуже багато допомагає і дуже багато робочих процесів закриває. По суті, тут відбувається велика частина підготовки. Я тут пишу сценарій, тут монтуються деякі відео. І завдяки, по-перше, дуже крутому заряду батареї, от ми сьогодні зняли вісім випусків. Екран був в режимі on, не гас. І, будь ласка, я навіть зараз можу знімати. Це дуже круто. Він швидкий, достатньо легкий, компактний, є така підставка. Клас, це зручно, і не треба купувати чохол окремо. Вона вже тут вбудована, і можна під таким кутом, можна під таким, а можна просто покласти. Lenovo Tab Plus має безліч сумісних аксесуарів. Стилус Tab Pen Plus має чотири тисячі дев'яносто шість рівнів чутливості до натискання і наднизьку затримку, функцію відкидання долоні та розпізнавання нахилу для плавних природних рухів пера. Lenovo Tab Plus – ідеальний компаньйон у сфері розваг для будь-якого користувача.
Lenovo – це спонсор каналу «ШоЗаСонг», і саме завдяки їм ми змогли зняти новий сезон. Дякуємо.
А, так. Давайте дуети. Наш же дует.
Дуети?
Ммм.
Дует.
О, до речі, так, так.
<laughs>
Ти не знаєш, що ховає глибина, ти не знаєш.
Я вперше чую.
Я, я не знаю цю пісню, на жаль.
Я вперше чую.
Особистий рай, мабуть, але я не знаю, хто це співає, на жаль.
Так, так, окей. Там, ну, дует, там двоє.
Ну, да, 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 двоє.
Я вперше чую.
А, але я, я навіть так по тембру не можу вгадати, хто це.
Вперше чую, чесно.
Я океан перепливу, та до тебе допливу. Скоро буду.
По-перше, Адам і Геля Зозуля.
Ага, добре. Будемо знати.
Але, але за особистий рай, будь ласка, зараховуємо півбалу у нас
<laughs>
Ретро, в тебе щось там від підписників.
А я обираю, та?
Ну, я тобі просто читаю, що ти
Е, від підписників
А, кажи, що там?
новинки, Укрлегенди, ретро.
Угу. Укрлегенди.
Укрлегенди, так.
Ну тут я ж маю, два.
А.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок надійний.
І що? <laughs> Що робить?
Ти ні? Теж не знаєш?
Мені соромно.
Мені теж, ну що робити? Ану. Родина.
На родина від батька до сина, від батька до сина, та-та.
О, бачиш? Тому що треба приспів відразу чути.
Ну, звичайно.
Окей, родина.
Але я не пам'ятаю «Родина».
Це, да, це супер.
Та, називається пісня, я пам'ятаю. <laughs> Називається пісня «Родина».
Е, Дмитро Яремчук і Назарій Яремчук.
А співає Дмитро Яремчук її. І Назарій Яремчук. Всі співають цю пісню.
Родина, родина, від батька й до сина.
Браво!
А от тепер він і половинку відгадав. Все, півбалу за, за родина.
Клас.
Давайте спонсорська.
О, це ми любимо. Спонсорська категорія. Це наші друзі, які дають нам платівки, які ми розігруємо підписникам.
Угу.
Це Вініла крапка ком.
Клас.
Клас, молодці.
О, супер.
Дуже круті. В них сучасний простір в історичній частині Києва. Це на Подолі. Прийдіть, подивіться. Там просто можна прийти, послухати платівки, випити напій. Вони круті, дуже круті. Тому програвачі, платівки до них. Вініла крапка ком. Найбільш...
Якщо що, подаруй мені пластинку.
Окей. Е, яка тематика? Найбільш продаваємі сингли на вінілі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ух йо.
I used to float, now I just fall down.
Ла Білі Айліш.
Лиш, да.
А як називається пісня?
Назва?
Все дуже плохо.
Я не пів, я не пив, <laughs> я, я, я не пив сьогодні віки для пам'яті. Чекай, як же last, нет, uh, f, falling.
What was I made for?
When did it end? All the enjoyment.
А, ну це дуже складно нам.
Ні. Я проти. Чому? Тому що от не, неодноразово, от навіть я інколи, коли пишу от пісню, от назви її, да, от так, як в приспів співається.
Ну так.
Ні, я придумаю якусь взагалі ліву назву, щоб вона...
Ну чого?
Інколи так от роблю.
А вона співала, до речі.
Один не один ти.
А от вийде зараз новорічна в мене пісня, розумієш?
Ну все.
Ми співаємо там «Небо, небо, край, зорі все видніше, сонечко сідає, свято стане ближче».
Так. Так.
А я кажу, новорічна два.
Ну, ну клас.
Ні, назви її «Небо, край».
Ну ні, ну, то, тоді не зрозуміло, що вона новорічна, розумієш?
Щоб потім людям тут було легше.
Але, до речі, зараз зараховується один бал.
А за що?
А тому що е, подві, по, по, подвоїться, так, помножить?
А це ж, це ж, от, так, так, це ж спонсорська.
Да.
А, ну, за красиві очі.
Да.
А так, так ми відразу, да, то ми і туди, і сюди.
Ти обираєш.
Я обираю, так? Popstars.
Popstars.
Так.
Aren't you something to admire? 'Cause you're shining something like a mirror, and I can't.
Timberlake. I don't wanna lose your
Є.
Та-та-та-та, та-та-та-та.
love. Da-da-da.
Підказку даю.
I don't wanna lose your love.
Даю підказку. На, назва пісні. Підказку. MELOVIN.
Ась.
Підказку даю.
Де?
Назва пісні.
А, ф- а, phone.
<laughs> Де, де підсказку дають?
Телефон. Не.
Дайте, ближче.
Я, ні, ти відгадала вже виконавця. Підказка, дивіться.
Сліпий, не бачу.
Дивіться.
Ш- Look at me.
А що ти робиш, як Елвіс Преслі?
Look at mirror. Mirror.
Та ні, довго вже. Mirrors.
I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me.
Mirrors. Ну я ж, я ж сказала.
Да, ну, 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 ну довго вже було. Ну, правда. Але ж ти відгадала виконавця.
Так.
Ну, супер.
Відгадала, так.
Півбалу.
Все.
Дайте, будь ласка.
Від підписників хай буде, тому що ще не було.
Від підписників.
Так.
А я ч-
О, це круто. Е, запропонував нам е, підписник Mockingbird, виконавці рекордсмени книги Гіннеса.
Ага.
А, окей.
Зараз сто відсотків буде пісня е, Queen, понімаєш?
Beatles.
Ота рапсодія, яка триває.
Або так.
Summer moved on, and the way.
Та-та-та-та-та, on the sky, та-та-та-та-та. А хто ж це співає? Я знаю цю пісню.
Я її слухаю кожного вечора зараз цю. На-на, Again!
Та-на-на. А, да.
Ну що, ні? А...
Ну, напевно, Again називається, ні?
Та-на-та.
Аха.
На-на-на-на-на-на.
Ну, Аха — це гурт.
Ага.
Summer Moved On.
Friendships move on until the
Ага.
Ми знаємо цю пісню, але не знали, не пам'ятаємо просто.
Кожен вечір її слухаю.
Ну.
Вона постійно на радіо, здається, Мелодія F M чи щось таке.
До речі, а знаєте, чому в книгі, в книгі рекордів Гіннеса найдовша нота, найдовша нота в британському чарті двадцять дві секунди?
А. Чому?
А, серйозно?
Ага.
Угу.
Ага. А скільки в Дрімері нота триває? сімнадцять секунд, да?
Ну, трошки, трошки ще.
Не дожав.
А, чуть-чуть, а уяви, можна
Трошки.
Не дожав.
було б.
Ми хотіли зробити ще довшу, тому що я витягував сорок секунд, але пісня не дозволяє цього.
А, це про Євробачення, типу.
Да, але зараз як пук-муку звучить. Да? <laughs> Ну, типу, я щось кажу, що та я можу ота, отак!
Ні, ну чого? Ну якщо ти можеш, так а що?
Ота кури! Ота кури! Я таку рибу спіймав! <laughs> Карасик. Тому, якщо ви хочете почути, почути саму довшу ноту в пісні в Україні Dreamer, приходьте дев'ятнадцятого грудня на мій сольний концерт в Origin Stage. Катя також своя буде, і ми заспіваємо разом.
Ну, ти виконаєш цю пісню.
Звичайно, сто відсотків.
О, а на початку чи в кінці?
На початку.
Що там у нас?
Е, спонсорська, підписники, ще раз, Укрхіти, ретро...
Давайте ще, давайте ще укрхіти.
Укрхіти.
Ага.
Давайте.
Я знайду, я знайду свій шлях додому.
Джамала. Е, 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 Джамала.
Шлях додому.
Шлях додому.
Шлях додому.
Ну, да.
Але я назвав Джамалу.
Джамало, Джамало, браво, браво учасникам. Ну що, по нуль п'ять, нормально. Хорошо, хор- добре йдемо. Тепер ти.
Давайте новинки.
Новинки.
Да.
Прям щось от таке от.
Короче, а мені треба йти по українським хітам, да?
Ну що?
Угу.
Давайте новинки.
Хоч пол, полбала заработаю.
Увійшла без стуку в дім, так дивно комфортно. Єдина комфорка для
Та маєте знати.
Це Женя Галіч.
Ні.
Ні?
Як так?
Ні.
Ні.
Не такий молодий, як так.
Ти теж не вмієш, да, по губам читати?
Ні, я намагаюся!
Я теж.
Як так? Хто це?
Чекай, чекай, чекай. Та ти що ти там показуєш?
Руда вода.
Руда вода, окей.
Так.
З крана руда вода, тоне байдужа вулиця.
Ну так, я, я, я
Але ми тільки
А,
побачила.
за назву пісні
Да,
а я його
зарахуємо.
да, да.
взагалі не впізнав. Я взагалі не впізнав його голос так.
Ти його? Ні. І я, якщо чесно. Тому що це дуже, е, ну, типу, відрізняється від того, що було до цього, мені здається.
А це нова прям пісня?
Да.
Та? Ну, то
Так.
Да, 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 да,
тому я, я ще не
Ну, тому новинки.
прям, прям нова.
звик до нього зовсім.
Я її, я її чула в інстаграмі, мені здається, але щось я не змогла згадати.
Але за назву пісні. Просто там треба було повторити те, що наспівав він.
<laughs> Ну так.
Все просто. Так можна, так можна.
Ага. Добре.
Тому давай нуль п'ять. Ви не уявляєте, ми сьогодні розігруємо платівку для наших підписників Адель з підписами учасників.
Should I give up or should I just keep chasing pavements? Whenever you look at me and wish I was her, you shower me round my hometown memory.
Е, умова така. Напишіть в коментарях і уявіть, що Дональд, Дональд Трамп переїхав в Україну, став українцем. І він хотів би якось змінити ім'я на щось більш українське. От запропонуйте варіанти українізуватися, так, ну, типу, стати таким, знаєте, щирим українцем.
Українізуватись.
Запропонуйте, як, яке ім'я та прізвище йому обрати і скажіть, чому. Найкреативніший, найсмішніший коментар автор отримує платівочку. Дякую Вінілаком за те, що дають нам такі круті платівки, які ми розігруємо нашим підписникам. На цей раз Адель. Е, крутий простір на Подолі в Києві. Завітайте, там, там дуже кайф. Прям для меломанів взагалі це просто рай. Вінілаком вони стануть твоїм персональним дилером.
Троні.
Ну давайте ретро. Щас, да, звісно, щоб Катя вгадала, візьму ретро.
Візьмемо? Давай.
<laughs> Бо я не знаю. А що ти зразу так негативно думаєш?
Чого?
Не знаю.
At last. Come along. Хто це співає, ти знаєш?
It's love.
А?
А, я...
Na, na, na,
Як починається пісня, з яких слів?
na. It's love? It's last?
No. No.
А як?
At?
At last.
А ти йому, типу, зливаєш, да?
Ну так.
At last. Окей.
Це, це любов, я ж спітнів.
Это Джеймс.
Так, це Ета Джеймс, я знаю.
Это Джеймс.
Night I looked at you.
То що тоді для MELOVIN півбалу?
Ну так, ну...
Хріновий я, хріновий я меломан, звісно. Тому що я знаю всі ці пісні, але я не знаю імен.
Чого? Ну ти просто... Я ж про це казала. Я, я знаю пісню, але ти...
Де Гага? Де Бйонсе? Де...
Ріана була!
Ріана була, ти вгадала, молодець.
Зараз щось...
Я зараз вам подарую бонусний раунд. Гра називається «Сходинки».
Угу.
Давайте, хто перший з вас почне?
Мел.
Ну, давайте я.
Ти?
Да.
Перший артист, і ти маєш назвати будь-яку пісню, і потім ти переходиш на другий рівень, називаєш будь-яку пісню, і от хто далі дійде по черзі.
Окей.
У тебе будуть свої артисти, в тебе свої. Готовий?
Да.
А, тридцять секунд.
тридцять секунд. Добре.
тридцять секунд.
Да.
Три, два, один.
Пивоваров, ба- бив
Е, барабан.
Ні, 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 тільки він, тільки він.
барабан. А, а, окей.
Барабан. Е, ей, секундочку. Адель Skyfall, Тартак, е, пропущу, не знаю. Га...
Ні, ні, не можна пропускати.
Ну, я не назву. Ну.
Я знаю їх пісні, але я не знаю,
Тупік. Все, ступор у мене.
Може, ти під, може, ти підкажи йому.
ні, я не знаю.
Ні, все, три, три, окей, три, три нормально, теж може бути.
І тут знаю я, і тут знаю я, і тут знаю я, і тут знаю, і тут знаю.
А, така січка, да?
Ага.
Одна. Ну, буває, буває.
Вау.
Hard Kiss, uh, Вільна, але це дует,
Да, є.
Да, да.
але окей.
Да.
Позитив, Спалахи, Білі Айліш, uh, Білі Айліш.
Так.
Тун-тун, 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 тун.
Я не пам'ятаю, як вона називається.
Плохой.
Bad Guy.
Ага.
Uh, дякую. Один в каное. Ну, все, все.
Чом ти човен не
На початку війни от ця пісня
А, та-та-та.
шлюпа?
про те, що немає.
Не, немає дому.
Да, окей, давай, давай.
Теді Свімс, о, сьогодні ж його тільки слухала.
Ну, окей, це все одно твоя перемога. Чотири проти трьох. Е, браво, SWOIIA отримує один бал. Друзі, дуже класно, що вам залетіла рубрика, де ми радимо пісні, тому ловіть нові.
Trust my brothers from way back from the north, S T N D R.
В втомлених очах відбивається світанку сонце, нехай мої холодні руки
Закохана душа блукає по планеті, Ті, а, створений, щоб
Ми збираємося продовжувати далі, але якщо ви раптом пропустили минулий раз, будь ласка, переходьте за посиланнями в дописі до цього відео. Там плейлисти на різних стрімінгових сервісах, і ви знову можете все подивитися.
А давайте... Давайте знов ретро спробуємо.
Ретро?
Угу.
Угу.
Сподобалось, да?
Ну, мені цікаво просто, що, що ще може бути.
You need me, call me, no matter where you are, no matter how far.
О, ні. Тут я не знаю, ще й дует.
Сильно ретро, ще не народилася. <laughs>
Ain't nobody but love. Ain't no... Ain't nobody. Мені ні.
Ні, ну, ain't, але ain't no mountain high enough.
Ain't, окей.
Baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no
А, мимо.
Я тобі казав, це понаписують, понаписують назву таку.
<laughs>
І два артиста.
Так.
Марвін, Марвін Гей і Темі Террел.
Гей? Хто?
Ну, ну так, да, ні, ну, не, не це, не обіссудьте.
А, поняв. Псевдонім.
Так, дійсно, прізвище, напевно.
Так.
На жаль, не відгадали. Зараз має цей звук бути.
Нічого страшного. Переживемо.
Необразованные.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Новинки, дуети.
Хай будуть новинки.
Follow, nobody's promised tomorrow.
Леді Гага і Бруно...
І хто ще?
Що?
Да, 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 все.
Що? Леді Гага і Бруно Марс. А, а от назва мені складно дається. Щось Smile.
Е, а що з посмішкою, що можна зробити?
Померти дзай, померти з посмішкою.
Так, так, окей, нормально, все.
Як це правильно?
Die with a smile.
Окей?
If the world was ending, I'd wanna be next to you.
Браво!
Хоч десь? Ну, понимаєш?
Ну тут просто без шансів, тому що Гага, ну як це?
Я не міг. Мамка, мамка заграла.
Давайте знов спонсорську.
О, я так і знав.
Можна ж, да, ще раз?
Можна, можна, звичайно.
А от?
Там два бали, пам'ятаєте, замість одного.
Та-та-та.
Це Вініла крапка ком, наші друзі. Найбільш продаваємі сингли на вінілі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Угу.
Хороша пісня.
My heart, щось. Feeling, feeling a dream with my heart.
Queen. Queen.
Queen, окей.
Cool Cat.
М. <laughs> Мімо моя схема не працює більше, знаєш, вгадувати назви з приспіву.
Е, я скажу, вони посіли вісімнадцяте місце. Білі Айліш десяте, от то, що ми слухали,
Угу.
Ага.
а от ця робота вісімнадцяте місце.
Угу.
Я в перший раз чую, якщо чесно.
Я її теж.
Ну, а от а купують, прикиньте.
Ой, я прям дуже боюся братися за українських легенд. Але я візьмуся за українських легенд.
Не шукаю легких шляхів. Я боюся, але я візьму і піду.
А мені то подобається, коли вони всі суетяться.
Палі.
Сніг жорстоким бува таким, замітає твої сліди. Чому посеред
О, Ірина Білик!
Білик сніг.
Сніг!
Якщо хочеш іти, іди, повертатись тепер не.
А, Ірина Білик сніг.
Да, там по половинці виходить.
Та по половинці.
М, Так, давайте ще. м, м, м. Давайте від підписників якось тільки один раз було.
Та давайте.
Да.
Mockingbird запропонував. Виконавці рекордсмени книги Гіннеса.
Every time you come around, you know I can't say no.
Тарана.
Е, Це, це, це Шон Мед, Меднес, ні?
Хто, хто ще раз?
Шон Мендес?
Ні.
Ой, я не можу, я ще з розуму зійду, я знаю, хто це.
Шикарна пісня, шикарна.
М!
Давай, Катя!
Ед Ширан.
Ед Ширан і назва пісні. Ну, давай, це за Ед Ширана півбалу зараховуємо.
Так.
Ед Ширан, Bring Me to the Horizon.
Ага.
Bad Habits.
Bad Habits.
Bad Habits.
Bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger.
Bad Habits.
Of course.
А знаєте, в чому е, рекорд?
Yeah. <laughs>
В чому?
Найкасовіший концертний тур в світі. Хочете почути цифри?
Нічого собі. Да, дуже.
Боже, ну це страшно таке читати прямо аж. сімсот сімдесят шість мільйонів двісті тисяч доларів за двісті п'ятдесят п'ять концертів.
Ага. А для того, щоб побити цей рекорд, приходьте дев'ятнадцятого грудня на мій концерт в Origin Stage і поб'ємо рекорд разом. Дякую.
Я думаю, що вже було п'ятнадцять раундів, але там ще одна пісня лишається.
А ми їх взагалі не рахуємо.
Ну, взагалі.
Ну, прикольно.
При... А да,
Просто прикольно.
Да.
коли не рахуєш, це прикольно. Е, але, типу, ми мали закінчити зараз.
Ну так.
Ага, ага.
Ага.
Але ж прикольно, тому давайте ще доб'ємо вже там.
<laughs> Давайте.
Що в нас дуети лишаються, так? Дуети, там нема вже вибору.
Дует, да? Ага, все.
Ага.
Все, демократія закінчилася.
Дует так дует. Давайте.
Угу.
Просто дуети.
Так далеко, де інше сонце, нові небеса.
Тумазари Монатік.
Да.
Не знаю, як називається пісня.
Кожен день? Ні.
Не знаю.
С- с- Сльози.
Сльози?
Плаче, вона плаче. Вода.
Тумасар Монатік, да, це було правильно.
Да, сто відсотків, так.
Мила не плач.
Мила, не плач, як в вогні. В цьому темнім місці нема спокою тобі.
А,
Мила, не плач.
Правильно ж, да?
Угу.
Мила не плач. Мила не плач.
вона плаче, сльози, краплі.
Я, я, я й показував, хотів натякнути, да.
Я бачу. Я думаю, що це може.
Я думав, вже взагалі можна заплакати прямо тут, щоб... Але мені нав'язалося мила просто. Ну, є результат, я знаю, хто переміг.
Ну так.
Барабанний дріб. Ногті камінь.
Знаєш, як це оце, знаєш, надо стати, це як на кон, як на конкурсах.
А, ну так.
А, да, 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 да.
Так.
І ще так.
Типу, хвилюйтеся, да, хвилю... На серце забилося. SWOIIA отримає сьогодні чотири з половиною бали.
Ага.
Є! Хорошо.
Я думаю, що ти. Думаєш ти.
І MELOVIN сьогодні отримує такий результат.
Кіко. Кіко то є?
П'ять з половиною балів і перемагає в цьому випуску.
Я ж казала тобі. А! Я ж казала п'ять з половиною.
А хто виграв?
Ти!
Так!
А, я виграв?
Господи, ще й глухий, сліпий, глухий.
П'ять з половиною.
А чо? А я щось під, під моїм підрахунком ти перемогла.
Та то ти не, не вмієш рахувати. Це не твоє.
Віддай.
Борода, борода тягнеться. Да, да. Е, Кать, ну для тебе така от медалька.
Так. Ага. Так, дякую.
Дякую, що приїхала, взяла участь.
Ой, клас!
І, і фірмова шоколадка «ШоЗаСонг».
О, клас!
Клас.
Дуже дякую, дуже приємно.
Да, да, да. Дякуємо, що приїхала, ми тебе раді бачити у нас тут в студії.
Дякую. Дякую.
Так, і е, для Мело.
Бач, мені, мені дали шоколадку.
Ну? Не буду нічого казати. А я що? Що мені?
І що? Ні, тобі, дивися, тобі такий символ нашого шоу, от як, як така велика, тільки копія менша.
О, клас!
Там, де в тебе зал слави, де ти збираєш там, да?
Вау! У мене є, да.
Є?
Я, я поставлю собі на фортепіано.
От. Тому вітаю тебе з перемогою.
Дуже дякую. Дуже дякую. Клас. Коротше, ну, ну ви поняли, тепер з мене фотографія, да, в сторіс, типу, з, з нагородою на фоно.
Да, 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 це обов'язково. Не хочеться завершувати, але треба. Це проект «ШоЗаСонг», SWOIIA MELOVIN. Прекрасне шоу, прекрасні учасники. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо дуже, клас.
Дякую. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск,
Обов'язково дивіться попередній.